Як убезпечити жінок від гендерної дискримінації, захистити їх права у соціумі, на роботі та вдома, а головне – зберегти їх честь та гідність. Про практичне впровадження реалізації резолюції ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки. Мир. Безпека» говорили у хабі стратегій та ініціатив Іршавської міської ради.
Сьогодні на територіях залишилося переважно більшість жінок, які повинні взяти на себе ту чи іншу ношу, як в економічній, як в політичній, як в соціальній і інших сферах. Тому е, ці напрацювання і розуміння сьогодні ролі жінки е, в всіх планах, аспектах життя, воно досить є таким нагальним питанням.
Іршавська міська рада прийняла резолюцію, що практично дозволяє її реалізовувати та запобігати порушення щодо жінок.
Ми мали можливість співпрацювати сьогодні з представниками обласної організації керівництвом тринадцять двадцять п'ять. Ми провели ряд заходів по безбар'єрності, по безпритульним сьогодні дітям, це по малозабезпеченим сім'ям, це по, значить, десь рівності жінок у представництві їх в органах місцевого самоврядування, в органах представництв тих чи інших організацій громадських, політичних. Думаю, що сьогодні це досить така тема і болюча, і наразі.
Зокрема, у Кам'янській громаді вже понад рік функціонує центр життєстійкості, що надає комплексну допомогу – фізичну, психологічну та соціальну для жінок, що постраждали від домашнього насильства. Захист прав потребують і жінки у війську, які сьогодні захищають суверенітет України на рівні з чоловіками та демонструють рівноправ'я на полі бою.
Обов'язково повинна бути гендерна рівність, тому що жінки стимулюють і підтримують, і також мають внутрішній стержень. Інколи чоловіки того стержня не мають, як жінки, вони їх підбадьорюють і надають їм силу, натхнення для того, щоб відновити, перемогти цю війну з цим нещасним ворогом. Дівчатка практично на рівні з чоловіками, а зараз тим більше наші закарпатські жінки, вони є трудолюбиві і мають фізичну силу не меншу іноді, ніж чоловіки. І це дуже класно. Це, я ще раз повторюся, стимулює чоловіків до того, щоб настала скоріше перемога.
На заході зібрали представників громад колишнього Іршавського району, військових та представників міської влади. Вони ділилися досвідом та напрацювання на місцях.